Вітаю! Ви на каналі Секрети Інвестора, і тут ви знайдете, як завжди, найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Обов'язково підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. І в цьому відео ми будемо полювати на другий дроп від Aptos, робити максимально всі можливі активності для того, щоб отримати цей дроп. І перше, що нам потрібно зробити, це встановити гаманці Martian та Petra. Натискаємо на ці посилання та встановлюємо гаманці. Я вже заздалегідь встановив ці гаманці. Також хочу наголосити, якщо ви імпортуєте сід-фразу з Martian Wallet в Petra Wallet, у вас підтягнеться одна і та сама адреса. Переходимо до другого пункту, і нам потрібно купити 3-5 аптосів на біржі та вивести їх на гаманець. На цьому відео я буду купувати та виводити Aptos з біржі OKX. Тут обираємо значення 5, тут обираємо по маркету та натискаємо "Купити апт". Так, добре, ми купили наш Aptos, тепер виводимо його на гаманець. Далі обираємо валюту Aptos, натискаємо далі. Тут вставляємо адресу нашого гаманця Martian або Petra, обираємо значення 5 аптосів, ставимо тут галочку та натискаємо далі. І натискаємо "Підтвердити". Все, ми вивели наш Aptos на гаманець. І як бачимо, наш Aptos зарахувався на гаманець. Давайте зафіксуємо цю суму, щоб в кінці порахувати, скільки уйшло на комісію. Знову повертаємось в мій телеграм-канал і тепер виконуємо третій та четвертий пункт. Нам потрібно підключити Twitter до гаманця Martian та зробити свапи всередині гаманця. Переходимо до гаманця Martian та натискаємо Link Twitter. Далі Link Now, авторизувати додаток. Добре, ми підв'язали наш Twitter, тепер нам потрібно зробити свапи всередині гаманця. Натискаємо Swap. Тут обираємо Aptos, тут обираємо USDC та обираємо значення 001. Натискаємо Preview Swap та Confirm. Далі натискаємо Done і знову робимо свапи. Потрібно робити свапи з різними парами і на різну кількість. Давайте оберемо інший токен та зробимо свап. Натискаємо Preview Swap та Confirm. І так далі ми робимо мінімум 10 свапів з різними парами на різну кількість. Переходимо до п'ятого пункту, нам потрібно зробити свапи та додати ліквідність. Переходимо на сайт LiquidSwap, ставимо тут галочку, натискаємо Continue, натискаємо Connect Wallet. Тут ми можемо під'єднати наш Petra Wallet, натискаємо Approve. І також само робимо свапи. Тут обираємо токен USDC Layer Zero, натискаємо на цей токен, обираємо значення 0.1 та натискаємо Register USDC. Next. Як бачимо, у нас невелика комісія, натискаємо Approve та Close. Тепер натискаємо Swap, далі Confirm Swap, натискаємо Approve. І так, swap ми зробили, тепер нам потрібно додати пул ліквідності. Переходимо у вкладку Earn, далі обираємо Pools. Тут шукаємо Pool USDC APT, натискаємо на плюс, обираємо значення 0.05 та натискаємо Add Liquidity.
Confirm. Знову бачимо, що комісії дуже маленькі, та натискаємо Approve. І так, ми додали пул ліквідності. Ми можемо його побачити тут. Натискаємо мінус та виводимо 50%. Натискаємо Remove Liquidity та Confirm. Approve і Close. І на цьому сайті також робимо мінімум 10 свапів з різними парами на різну кількість. Переходимо знову в мій телеграм-канал та переходимо на сайт PancakeSwap. Натискаємо Connect Wallet. Бачимо, що ми можемо підключити Petra Wallet або Martian. Я рекомендую чередувати ці гаманці. Натискаємо Petra Wallet, далі Approve. І також само робимо тут свапи. Обираємо токен USDC, обираємо значення та натискаємо Swap. Confirm Swap і Approve. І так, бачимо, транзакція пройшла. Тепер нам потрібно додати ліквідність. Переходимо у вкладку Liquidity, натискаємо Add Liquidity, тут обираємо Aptos, тут обираємо USDC. Натискаємо Add Liquidity, обираємо значення 0.1 та натискаємо Supply. Далі Confirm Supply. Знову бачимо невеликі комісії та натискаємо Approve. Закриваємо, повертаємось назад, ще раз назад і бачимо, що наш пул ліквідності додано. Натискаємо сюди, далі натискаємо Remove та виводимо 50%. Натискаємо Remove та Confirm. Закриваємо. Також само на цьому сайті набиваємо мінімум 10 транзакцій з різними парами. Переходимо в мій телеграм-канал та переходимо на сайт Thala. Під'єднуємо наш гаманець. Тут ми можемо під'єднати Martian Wallet. Натискаємо Approve. І також само робимо свапи. Давайте оберемо інший токен, обираємо значення 0012 та натискаємо Swap. Натискаємо Approve. Наша транзакція пройшла, і тепер нам потрібно додати пул ліквідності. Переходимо у вкладку Pool, обираємо пул Aptos THL, далі натискаємо Deposit, вводимо значення та натискаємо Add Liquidity. Далі Approve. І наш пул ліквідності додано. Повертаємось назад, натискаємо Withdraw, обираємо 50% та натискаємо Remove Liquidity. І натискаємо Approve. І тут все те ж саме, робимо мінімум 10 транзакцій. І тепер переходимо на сайт AutoSwap. Під'єднуємо наш гаманець, обираємо Petra Wallet. Тут обираємо Aptos. Тут обираємо будь-який токен. Обираємо значення 0015 та натискаємо Swap. Далі Confirm Swap. І так, транзакція пройшла. І тепер нам потрібно додати пул ліквідності. Давайте оберемо Aptos USDC та натискаємо Add. Обираємо кастомне значення, обираємо значення 003 та натискаємо Deposit. Натискаємо Approve.
І як бачимо, наш пул ліквідності додано. Натискаємо Withdraw, обираємо 50% та натискаємо Harvest. Approve. І наша транзакція пройшла. Тут все те ж саме. Робимо мінімум 10 свапів та додаємо пули ліквідності. Переходимо знову в мій телеграм-канал та переходимо на сайт Hippo. Під'єднуємо наш гаманець, обираємо Martian, натискаємо Approve, обираємо тут значення 002 та натискаємо Swap і Approve. І так, транзакція пройшла, і тепер те ж саме робимо мінімум 10 свапів з різними парами. Переходимо знову в мій телеграм-канал і робимо шостий пункт. Нам потрібно перегнати токени через Aptos Bridge, і тим самим ми задіємо ще Layer Zero. Натискаємо на це посилання і під'єднуємо наші гаманці. Натискаємо Connect Wallets, тут обираємо наш MetaMask, натискаємо Далі, Під'єднатись. Тут обираємо Petra Wallet. Ви також можете вибрати Martian. Натискаємо Approve. І тепер нам потрібно перегнати токени USDC з мережі Aptos в мережу, наприклад, Matic. Обираємо значення 0.05 та натискаємо Transfer. Як бачимо, тут комісія вже буде побільше. Натискаємо Approve. І тепер давайте перегонимо USDC в мережу Avalanche. Обираємо Avalanche, тут обираємо інше значення та натискаємо Transfer. Як бачимо, тут теж комісія не маленька, натискаємо Approve. Ось тут зверху ми бачимо, що транзакція в Polygon пройшла. Натискаємо сюди, також бачимо, що в Avalanche теж. Переходимо знову в мій телеграм-канал. Тепер нам потрібно відправити Aptos в Liquid Staking на сайті Tortuga. Натискаємо на це посилання. Далі натискаємо Connect Wallet, обираємо Martian, натискаємо Approve, гортаємо вниз та натискаємо на цю кнопку. Обираємо значення 002, Continue, натискаємо Confirm. І якщо ви бачите таке попередження, це значить, що Україна знову в бані і на цьому сайті нам потрібно використовувати VPN. Approve. І наша транзакція пройшла. Переходимо до восьмого пункту. Нам потрібно перейти на сайт Topaz та купити дешеві NFT. Я для вас зробив підбірку із трьох дешевих NFT, але ви можете купити будь-які інші на ваш розсуд. Переходимо за цим посиланням, натискаємо на перше NFT. Натискаємо Connect Wallet, обираємо Petra, Approve і купуємо саме дешеве NFT. Натискаємо Buy Now, обов'язково запам'ятайте це значення та натискаємо Approve. Все, ми купили NFT, переходимо в Profile і тепер нам потрібно його виставити назад. Натискаємо на NFT, далі List Now, обираємо значення 0.1877, можна зробити трохи менше, та натискаємо List Now і Approve.
І тепер таким чином купуємо другу та третю NFT, а потім виставляємо їх на продажу. Переходимо до дев'ятого пункту. Нам потрібно купити дешеві NFT на сайті BlueMove. Я також само зробив підбірку із трьох NFT. Переходимо за посиланням, натискаємо на першу, під'єднуємо наш гаманець, обираємо Martian Wallet, натискаємо Approve, ще раз Approve та купуємо наше NFT. Натискаємо Quick Buy, запам'ятовуємо це значення, натискаємо Approve, і транзакція пройшла. Тепер переходимо в профіль, натискаємо My Items, натискаємо на цю вкладку, бачимо наше NFT, натискаємо Quick List, обираємо ціну та натискаємо Submit. І як бачимо, транзакція пройшла, знову повертаємось в мій телеграм-канал. Переходимо до 10 пункту, нам потрібно купити домен на Aptos Names. Вартість такого домена 1 Aptos, це приблизно $5. Тому вирішуйте самі, потрібно вам купувати його чи ні. В цьому відео я вам зараз покажу, як це зробити. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш гаманець, обираємо Петра та натискаємо Approve. Тут обираємо собі ім'я, натискаємо на пошук, бачимо, що домен вільний, та натискаємо Реєстрація. Проходимо капчу та натискаємо Реєстрація. І далі натискаємо Approve. І так, ми зареєстрували наш домен, переходимо в Aptoscan і бачимо, що ми зробили мінімум 31 транзакцію. Я рекомендую зробити мінімум 100 транзакцій, також чередуйте гаманці, не робіть це все в один день, розтягніть це на дні та тижні, а також використовуйте різні пари та різну суму. І переходимо до останнього пункту. Нам потрібно залишити трохи Аптоса на гаманці для наших активностей, а решту вивести на біржу. І тепер по комісії. На 31 транзакцію у мене вийшло трохи більше одного аптоса, десь приблизно $6. На цьому все. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео.